Дивлюся на цю рослину і не натішуся. Із клематисами пов'язано багато легенд, зокрема про відкинуте кохання клематиса трояндою. І хоч троянда не поділила цього кохання, клематис не втрачав наполегливості і тим наразив себе на небезпеку. Він проколов своє тіло її гострими шипами, і відтоді в троянди з'явилися червоні квіти, адже кров клематиса рясно зросила її бутони, які до того часу були тільки білого кольору. Назва клематис походить від грецького слова «klema», так називали колись всяку витку рослину. Найчастіше зустрічається народна назва «ломиніс». В англійській мові має назву гірський клематіс, рок клематіс. Щодо назви укриття діви існує кілька пояснень. Одне з них асоціює назву з королевою Єлизаветою І, що була відома як королева-дівиця. Інша відсилає до німецької легенди, згідно якої Ломиніс, клематис, укривав Діву Марію та Йосипа однієї ночі в Єгипті. Серед квітучих рослин ліан клематис справді народний улюбленець. Він росте у багатьох садах і подвір'ях України, тішучи око пишним цвітінням з весни до осені.